Людина в залізній масці – це багатовікова таємниця, яка передавалася через історії, мистецтво та навіть фільми. Все почалося в 1680-х роках, коли таємничий в'язень, ув'язнений за наказом французького короля Людовика XIV, був помічений у масці із заліза. Ніхто ніколи не бачив його обличчя, і давнє питання виникало сотні років: ким був чоловік у залізній масці? Теорії про в'язня висловлювалися століттями, але сучасні історики нарешті знайшли переконливу відповідь. Незважаючи на те, що особу людини в масці було розкрито, казки, увічнені такими письменниками, як Олександр Дюма та філософ Вольтер, живуть і досі. Отже, мене звати Семен, і ви на каналі «Насправді», де я розповідаю вам про таємничі і загадкові випадки з історії та про багато чого цікавого. Тож прошу підтримати мою працю досить простими речами – підпискою на канал, вподобайкою та добрими коментарями. А тепер дізнаємося, що було насправді. У своїй епічній книзі «Віконт де Бражелон», написаній в 1850 році, Олександр Дюма створив чарівний образ людини в залізній масці, який згодом став джерелом натхнення для незліченних фільмів і закріпив місце таємничої фігури в масовій культурі. Дюма надихнула легенда, що виникла майже на 2 століття раніше. Вона розповідала про таємничого в'язня, який був заарештований і таємно ув'язнений у Франції. Він провів 3 десятиліття у різних темних та сирих підземеллях і зрештою потрапив до Бастилії. Його ретельно охороняли, тримали на самоті, де ніхто не міг підслухати, що він може сказати, і йому не дозволялося навіть вимовляти своє ім'я. Його охороняв тюремник, якому було наказано вбити його, якщо він заговорить про щось, крім своїх потреб. Проте тюремник виявляв велику повагу до цього в'язня, навіть стояв у його присутності з капелюхом у руці. Адже в оповіданні Дюма це був не просто ув'язнений, це був один зі шляхетних людей у країні. Згідно з легендою і розповіді Дюма, в'язень був змушений носити залізну маску на обличчі, щоб приховувати свою особистість. А два мушкетери стояли на поготові, щоб убити його, якщо він надумає втекти. Чому він був ув'язнений, було державною таємницею, і після його смерті його камера була вичищена і вискаблена. Її жалюгідна обстановка знищена на випадок, якщо він написав своє ім'я в потаємному місці.
Ще однією людиною, яку заінтригувала ця легенда, був французький філософ Вольтер, який дослідив розповіді про в'язня і жахливу маску, яку він, очевидно, був змушений носити. Він з'ясував, що людина в залізній масці існувала насправді. Це був в'язень, який жив за часів Людовика XIV, відомого як Король Сонце. Вольтер припустив, що існувала лише одна причина, чому невідомий в'язень повинен був приховувати своє обличчя. Він був схожий на єдину людину, яка була б миттєво впізнаваною для всіх французів – самого короля Сонце. Вольтер дійшов висновку, що ув'язнений повинен був бути таємним двійником короля Людовика, який був ув'язнений для збереження безпеки королівства. Так, ця теорія близнюків надихнула Олександра Дюма, який включив її в детально розроблений сюжет Віконта де Бражелон. Багато в чому завдяки казці Дюма і фільмам, знятим на її основі, легенда про людину в залізній масці інтригувала людей протягом багатьох років. Проте справжня історія разюче відрізняється від казки, яку написав Дюма. Проаналізувавши листи, надіслані між французьким секретарем у військових справах часів Людовика XIV Лувуа та тюремником на ім'я Сен-Мар, історик Джозефіна Вілкісон прийшла до висновку, що людина в залізній масці швидше за все була скромним ув'язненим на ім'я Есташ Доже. Хоча неспростовних доказів немає, накопичення підстав у цій схованці з листами переконливо вказує на нього. Схожих висновків дійшов і професор історії Каліфорнійського університету в Санта-Барбарі Пол Саніна. Він також стверджує, що людина в залізній масці була Есташем Доже, і він, мабуть, був камердинером. Камердинерами у той час називали наближених слуг багатих аристократів. Але не поспішайте перемикати канал на інше відео. Далі все стає ще запутаніше. Я постараюся знайти відповідь на питання, чому таку скромну людину тримали у в'язниці стільки років і при цьому скривали її особистість. По-перше, треба сказати, що Есташ не носив залізну маску постійно. Це була вигадка Вольтера, який писав, що в'язень носив маску, підборіддя якої мала сталеві пружини, щоб дозволити йому їсти. Однак це не має під собою жодного історичного підґрунтя. Насправді Есташа змушували носити маску з чорного оксамиту, а не заліза, лише в останні роки його життя, і тільки тоді, коли його могли побачити сторонні.
Теорію про те, що чоловік у залізній масці був Есташем Доже, вперше висунув Жюль Лер, французький юрист-історик, у 1890 році. Але вона була відкинута багатьма істориками, оскільки Есташ вважався недостатньо цікавим або важливим персонажем. Вони вважали, як Вольтер і Дюма, що людина в залізній масці повинна була бути кимось значущим. Тож пошуки продовжувалися. Але немає жодної реальної причини, чому скромний в'язень не міг бути людиною в залізній масці. Перш ніж обговорювати причину ув'язнення Есташа Доже, необхідно знати його історію. Вона починається наприкінці липня 1669 року, коли Людовик XIV видав наказ про арешт чоловіка на ім'я Есташ, якого мали схопити на місці і доставити до фортеці Піньєроль в італійських Альпах. Жахливе і часто дивне поводження, якого він зазнав під час ув'язнення, було напрочуд схожим на те, що описано в художньому переказі Дюма. Його утримали в умовах найсуворішої секретності, а його тюремник, колишній сержант мушкетерів на ім'я Сен-Мар, стежив за тим, щоб його ніхто не міг бачити і чути. Раз на день Сен-Мар кидав на підлогу його камери мізерний пакунок з їжею. І якщо Есташ намагався заговорити про щось, окрім своїх найнеобхідніших потреб, Сен-Мар мав його вбити. Наказ, який він, за його словами, був готовий виконати. Якщо він заговорить зі мною або з ким-небудь іншим про що-небудь, крім своїх потреб, я проткну його своїм мечем. Далі версія Дюма про події у Віконті де Бражелон відхиляється від істини. Есташ не був ні таємним двійником короля, ні навіть високопоставленим в'язнем. Натомість секретар у військових справах Лувуа описує його як лише камердинера. У Франції 17 століття ранг людини зберігався навіть у в'язниці. Як камердинер, Есташ мав низький статус, і це відображилося в мізерних речах, наданих йому в користування. Йому видавали дешевий одяг, як стверджував Лувуа, одяг для такого роду людей повинен служити 3-4 роки. На відміну від нього, інший державний в'язень Сен-Мара, аристократ Ніколя Фуке, суперінтендант фінансів, отримав нові костюми щосезону. У той час, як Есташ не мав нікого, хто б піклувався про нього або складав йому компанію. Фуке користувався послугами камердинерів. Їжі Есташу ледве вистачало, щоб підтримати своє життя, але Фуке їв найкращі страви, які були б доступні йому, якби він був вільним.
Проте було одне, в чому обидва чоловіки були однакові. Фуке також перебував під надійною охороною, і йому було заборонено спілкуватися із зовнішнім світом, принаймні протягом перших кількох років ув'язнення. У в'язниці обох чоловіків кинули разом, і Есташ був змушений служити камердинером опального суперінтенданта. Бути камердинером ув'язненого було вкрай небажаною роботою. Лакеї були зобов'язані проживати у своїх господарів, залишаючись у в'язниці, і їм заборонялося навіть відвідувати свої сім'ї, поки вони перебували на службі. Фуке повинен був мати двох камердинерів під час перебування у в'язниці. Однак один з них помер, тому до послуг свого господаря був лише один камердинер на ім'я Ла Рів'єр. Не знайшовши йому заміни, Сен-Мар згадав, що Есташ був йому описаний як камердинер, і з дозволу Людовика XIV і Лувуа успішно призначив його другим камердинером Фуке. Спочатку передбачалося, що він працюватиме на нього лише тоді, коли Ла Рів'єр буде не в змозі виконувати свої обов'язки. Згодом він став постійним співробітником, навіть отримав дозвіл супроводжувати Фуке, коли той виходив на прогулянку по стінах цитаделі. Згодом Фуке дозволили приймати відвідувачів у в'язниці, і Есташ піклувався про їхні потреби так само, як і про потреби свого господаря. З такою великою кількістю людей, що приїжджали і від'їжджали, безпека стала предметом занепокоєння, але Людовік XIV і Лувуа не були надмірно занепокоєні. Сен-Мару було просто наказано домовитися з Фуке. Як ви вважаєте за потрібне щодо безпеки особи на ім'я Есташ, рекомендуючи вам перш за все стежити за тим, щоб він ні з ким не розмовляв наодинці. Фуке, який сам був державним в'язнем, тепер відповідав за охорону Есташа і за те, щоб причина його ув'язнення залишалася невідомою. У чому ж тоді полягала таємниця Есташа? Очевидно, що вона була пов'язана з його діяльністю до арешту. Свідчення цього знаходимо в листі, написаному Лувуа до Фуке за дорученням короля. Лувуа запитував колишнього суперінтенданта, чи говорив Есташ в присутності іншого камердинера про те, що він бачив до свого арешту. Потім він закреслив цей рядок і замінив його іншим, в якому йшлося про те, як Есташ працював до свого арешту. Якщо ми переглянемо накази про арешт Есташа, то Луї XIV лише зазначив, що він був незадоволений поведінкою цієї людини. Він не зробив ніяких подальших уточнень. Таким чином, Луї не дає жодного натяку на те, що Есташ викликав у нього таке незадоволення. Однак історичний контекст, в якому був заарештований Есташ, може дати нам відповідь.
Влітку 1669 року між англійським королем Карлом II і Людовіком XIV велися важливі і таємні переговори. Вони велися через сестру Карла Генрієтту, герцогиню Орлеанську, яка була одружена з братом Людовіка Філіппом. Карл і Генрієтта використовували камердинерів для перевезення повідомлень туди і назад через Ла-Манш, але ці камердинери часто наймали інших слуг для перевезення повідомлень через їх імені. Часто Карл і Генрієтта не знали, хто ці люди. Так, у листі до сестри Карл зазначав, що отримав листа від неї через італійця, імені та посади якого ти не знаєш, і він доставив твого листа мені в переході, де було так темно, що я не впізнаю його обличчя, якщо побачу його знову. Звичайно, Есташ не був цією людиною, оскільки був не італійцем, а французом. Але цей коментар ілюструє атмосферу секретності, яка оточувала спілкування в цей делікатний період. Незадовго до арешту Есташа до цих переговорів були залучені той самий Лувуа і Ле Тельє, його батько і попередник у військовому міністерстві. Цілком можливо, що Есташ працював на одного або обох цих людей, або, можливо, навіть на саму Генрієту, і що він був посвячений в секретну і делікатну інформацію. Це могло б пояснити гнів Лувуа по відношенню до Есташа, коли міністр називав його негідником. А той факт, що Есташ був заарештований поблизу Дюнкерка, одного з головних портів до Англії, додає цій версії ще більшої ваги. Що б не почув Есташ, на той час це безумовно вважалося досить серйозним, щоб заслуговувати на довічне ув'язнення. Після смерті Фуке його повернули до колишньої камери. Оскільки вважалося, що інший камердинер Фуке Ла Рів'єр дізнався таємницю Есташа, і оскільки він не повідомив про порушення безпеки, яке було виявлено незадовго до смерті Фуке, його не звільнили з посади і не вислали, як належало б, а натомість ув'язнили разом з Есташем. Їх утримали разом у старій камері Есташа, поки їх не перевели до іншої фортеці – Ексіль. Ла Рів'єр помер там через 7 років, залишивши Есташа на самоті. Коли вони були ув'язнені разом, Есташ і Ла Рів'єр втратили свої імена і свою ідентичність. Тюремник Сен-Мар називав їх панами нижньої вежі або своїми двома дроздами. Пізніше в офіційному листуванні Есташ буде згадуватися просто як старий в'язень Сен-Мара, або, як любив називати його сам Сен-Мар, мій в'язень. Коли Лувуа помер у 1691 році і його замінив у військовому міністерстві його син Барбізьє, новий секретар у військових справах не знав, хто такий Есташ і за що він був ув'язнений. Есташ був забутий, а його таємниця втратила своє значення.
Тим не менш, він все ще мав своє застосування. Сен-Мар, який користувався престижем наглядача за такими відомими в'язнями, як Фуке, тепер не мав нікого під своєю опікою, окрім Есташа, людини з низьким соціальним статусом. Намагаючись зберегти власний статус тюремника, Сен-Мар перебільшив значення Есташа, змусивши людей повірити, що він охороняє таємного в'язня. Поширювалися чутки, що це міг бути Генрі Кромвель, син Олівера Кромвеля, або ж популярний герцог де Бофор, який зник під час облоги Кандії. При переїзді на острів Сен-Маргаріт поблизу Кан, Сен-Мар взяв Есташа з собою, забезпечивши його вигадливим засобом пересування – кріслом, щільно обмотаним тканиною. Це повинно було приховати Есташа від роззяв, але замість цього лише привернуло увагу цікавих. Згідно з одним джерелом, Сен-Мар також змусив Есташа носити маску під час подорожі. Однак його не змушували ховати обличчя ні під час подорожі до Піньєроля, ні під час перебування в камері, ні під час обслуговування Фуке. Сен-Мар не отримав жодних наказів приховувати обличчя Есташа. Це був лише ще один спосіб для тюремника підживлювати таємничість навколо Есташа і тим самим підвищувати свій власний престиж. Зрештою, Сен-Мар став губернатором Бастилії. Хоча спочатку Есташа хотіли залишити на острові, Сен-Мар наполіг на тому, щоб привезти його до Парижа. На цьому офіційні повідомлення про Есташа закінчується, хоча він згадується в реєстрах адміністратора Бастилії, який зазначив, що в'язень прибув у масці. У в'язниці він носив чорну оксамитову маску, яка закривала верхню частину обличчя, коли його могли побачити, наприклад, коли він йшов на месу. Через 5 років після прибуття до Бастилії в 1703 році Есташ помер, будучи ще ув'язненим, і був похований на тюремному цвинтарі Сен-Поль. Багато в чому людина в залізній масці була вигадкою Сен-Мара, амбітного тюремника, який не міг позбутися статусу знаменитості, яким його наділила охорона видатних в'язнів. Насправді Есташ не був королівським в'язнем з легенди. Сен-Мару потрібно було закрити обличчя в'язня не для того, щоб приховати, ким він був, а для того, щоб приховати, ким він не був. Вольтер був більш правий, ніж усвідомлював, коли, посилаючись на ув'язнення Есташа, сказав, що жодна людина, яка мала якесь значення в Європі, не зникала. Але за яку таку таємницю Есташ провів більше 30 років у в'язниці, ми, мабуть, вже ніколи не дізнаємось. Можете написати свою версію в коментарях, чому його посадили у в'язницю. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво, і ми побачимось у наступному випуску. До побачення, пані та панове!